Від відходів деревини до ключових фармацевтичних інгредієнтів, екологічний метод може зменшити високі витрати на ліки. Деревна революція у фармацевтиці, як відходи лісів можуть стати ключем до доступних ліків. Ми живемо в епоху, коли вартість ліків стає одним з найгостріших соціальних питань. Захмарні ціни на життєво важливі препарати роблять їх недоступними для багатьох, створюючи величезне навантаження на систему охорони здоров'я і позбавляючи людей можливості отримувати необхідне лікування. Але що, якщо вирішення цієї проблеми криється не в складних і дорогих синтетичних процесах, а в найпростішому і доступному у відходах лісової промисловості? Недавні дослідження, проведені вченими з університету штату Мен, відкривають захоплюючу перспективу використання деревних відходів для виробництва ключових фармацевтичних інгредієнтів. Йдеться про створення екологічного та економічно вигідного методу отримання С три гідрокси бутиролактону H B L, важливого будівельного блоку для цілого ряду ліків, включаючи статини, антибіотики та інгібітори ВІЛ. І це не просто теоретична можливість, це реальний прорив, який може радикально змінити ситуацію на фармацевтичному ринку. Чому це важливо? Основна проблема, з якою стикаються виробники хіральних лікарських засобів, це складність і дорожнеча створення молекул з певною просторовою конфігурацією, так званого хірального центру. Уявіть собі дві рукавички, ліву і праву. Вони дзеркально відображені один щодо одного, але не можуть бути переплутані. Те ж саме стосується і молекул, хіральні молекули існують у вигляді двох дзеркальних форм, і тільки одна з них може володіти потрібними властивостями для використання в ліках. Отримання потрібної форми вимагає складних і витратних процесів, що, в кінцевому підсумку, відбивається на ціні кінцевого продукту. Традиційні методи виробництва хіральних молекул часто засновані на використанні нафтохімічної сировини, що не тільки дорого, але й екологічно небезпечно. Альтернативою є використання природних джерел, але їх видобуток і переробка також можуть бути пов'язані з певними труднощами. Деревина як несподіваний союзник. І ось тут на сцену виходить деревина поновлюваний і доступний ресурс, який у величезних кількостях викидається в якості відходів лісозаготівель і деревообробних підприємств. Глюкоза, один з основних компонентів деревини, може бути використана для виробництва H B L в економічно вигідному і екологічно чистому процесі. Цей підхід має ряд переваг.
Зниження витрат. Використання деревних відходів дозволяє істотно знизити вартість сировини, що, в свою чергу, призведе до зниження ціни ліків. Екологічна стійкість. Деревина є відновлюваним ресурсом, а використання деревних відходів допомагає зменшити навантаження на навколишнє середовище. Нові можливості. Цей метод відкриває нові можливості для виробництва не тільки фармацевтичних інгредієнтів, але й інших споживчих товарів, таких як екологічно чисті та відновлювані пластмаси. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як кілька років тому працював над проектом з переробки сільськогосподарських відходів. Тоді ми зіткнулися з проблемою пошуку ефективного та економічно вигідного способу утилізації соломи. Тоді-то я й задумався про те, наскільки величезний потенціал прихований у відходах, які ми зазвичай вважаємо марними. І зараз, спостерігаючи за розвитком досліджень в області використання деревних відходів для виробництва фармацевтичних інгредієнтів, я бачу підтвердження своєї гіпотези – майбутнє за циркулярною економікою, де відходи стають ресурсом. Ключові висновки та перспективи. Дослідження Університету штату Мен – це не просто науковий прорив, це сигнал про те, що ми знаходимося на порозі нової ери у фармацевтиці. Епохи, коли доступ до життєво важливих ліків стане більш справедливим і доступним для всіх. Однак, щоб цей потенціал реалізувався, необхідно вирішити ряд завдань. Масштабування виробництва. Необхідно розробити технології, що дозволяють масштабувати виробництво H B L з деревних відходів до промислових масштабів. Оптимізація процесу. Необхідно оптимізувати процес виробництва, щоб підвищити вихід і знизити витрати. Розробка нових застосувань. Необхідно розробляти нові застосування H B L та інших хімічних речовин, одержуваних з деревних відходів. Державна підтримка. Необхідна державна підтримка досліджень і розробок в цій області, а також створення сприятливих умов для розвитку виробництва екологічно чистих фармацевтичних інгредієнтів. На закінчення. Використання деревних відходів для виробництва фармацевтичних інгредієнтів – це не просто перспективний напрямок, це необхідність. Це можливість знизити вартість ліків, підвищити екологічну стійкість виробництва і створити нові робочі місця в сільській місцевості. Це шанс побудувати більш справедливий і здоровий світ для всіх. Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо значний прогрес у цій галузі, і деревина стане одним з ключових гравців на фармацевтичному ринку. Майбутнє за циркулярною економікою, де відходи стають ресурсом. Важливо пам'ятати, екологічність і економічність – не взаємовиключні поняття. Інновації можуть змінити гру.